Мамо, ну чого ти мені нічого не сказала? Знаєш, як мені соромно було, каже мені син. Я мовчу, бо навіть не знаю, що маю йому на це відповісти. Сину стало соромно, коли він з сім'єю приїхав на Великдень в село Пасху святити і побачив мене. Йому не сподобалось те, як я виглядала, а точніше, у що була одягнена. Я бачила, як невістка кривилася, але під церквою вона мені нічого не сказала, просто привіталися і стали поруч зі мною. Після служби ми всі поїхали до мене додому, прийшла ще моя рідна сестра з чоловіком. Вона якраз з Італії приїхала на Великдень у відпустку. Ми гарно посиділи, поговорили і розійшлися. Син з невісткою довго не були, навіть годинку не посиділи за столом. Невістка сказала, що в неї голова болить, я дала їм ще трохи з собою страв, бо ж наготувала багато, а сама все це я не з'їм, і вони поїхали. А ми з сестричкою ще довго говорили, ніяк наговоритися не могли, бо ж давно не бачилися. Людмила моя молодша сестра, вона ще десять років тому наважилася в Італію на заробітки їхати. Молодець, що так зробила, бо дітям своїм дуже допомогла. Вони з чоловіком жили небагато, трьох дітей ростили. І зараз заради дітей сестра і поїхала. За десять років вона вже дві квартири купила двом старшим дітям. Каже, що тепер ще хоче молодшій доньці квартиру придбати, щоб було всім порівну, тому мусить ще років п'ять працювати. Найсумніше, що для себе з чоловіком сестра ще нічого не придбала. Вони як жили в старій хаті, так досі й живуть, бо спочатку все дітям. Я теж живу небагато, у мене є свій невеликий будинок, без ремонту давно, але я й тому рада. Скрутно з грошима стало відтоді, як я на пенсію вийшла. У мене пенсія мінімальна, тому я змушена економити на всьому. Але маю якийсь город біля хати, господарку, то так і даю собі раду. Мій єдиний син поїхав в місто вчитися, став непогано заробляти, одружився. Тільки от невістка не любить мене, не підтримує спілкування і приїжджає хіба що по великих святах, і то не завжди. Тому я дуже здивувалася, коли побачила машину сина під нашою церквою в селі. Думала, що вони в місті Пасху святити будуть, але й зраділа, бо дуже люблю сина і внуків, вони моє життя. На Великдень вони довго у мене не були, але син приїхав сам через два дні до мене і відразу почав цю неприємну розмову. Ти не ображайся, мамо, але так як ти була одягнена під церквою, то сором. Твоїй спідниці, напевно, років двадцять, і черевики ті давно вже пора викинути, каже. Ти ж бачила сама, як святково були одягнені інші люди. Бачила, але хіба я винна, що в мене грошей нема? Ціни на одяг високі, а заради одного разу, щоб людям показатися, я не можу витратити всю свою пенсію. Мені ще потім цілий місяць треба за щось жити, виправдовуюсь я. Ну, якщо вже така справа, ти могла і мені сказати. Я б тобі позичив на одяг, каже син. Я, як почула це його позичив, то мені аж зле стало. Мамі рідній зичити, а чого не можна купити просто так? Хіба я не заслужила? Невістка була одягнена як з картинки, в дорогих речах. На дружину йому грошей не шкода, а на маму шкода. Але це ще не все. Далі син мені сказав, що якщо в мене така критична ситуація з грошима, то мені треба попросити сестру, щоб мене в Італію на заробітки з собою взяла. За два-три роки заробиш собі на безбідну старість, сказав син. Він пішов, а мені плакати хотілося. Мені шістдесят два роки, я ніколи не була, нікуди за кордон не їздила, куди мені на старість рипатись? Але слова сина змусили мене задуматись. А що б ви мені порадили зробити?